Мої вітання, 1 грудня. Давайте зробимо розклад на ось цей новий вірус, який зараз бушує в Китаї. Ну, це новина не сьогоднішнього дня, він десь в листопаді, всередині почав в них там проявлятися. Що тут пишуть? Масово хворіють діти, немає симптомів, ні кашлю, ні нежиті, тільки дуже висока температура. Від дітей заражуються, ну це зрозуміло, і дорослі. І потім в легенях якісь пошкодження легень, щось таке там ще писали. Це, виходить, як людина просто згорає від цієї температури. Давайте подивимося, що це за вірус зараз бушує в Китаї. Що за вірус? Де він взявся? Що нам скажуть карти? Сьогодні 1 грудня, 23 рік. Що за вірус зараз в Китаї масово почав проявлятися? Дуже масово. Дві карти взяла. Так, робота проведена була. Дивіться, це, я вам скажу, що цей вірус був зроблений. Ось карта роботи. Його зробили, ось його запустили по колесу фортуни. В Китаї, ну, як і корону, ви ж розумієте, запустили його і хотять, щоб він далі йшов далі. Ну, тобто, по миру пішов. Новий вірус в Китаї. Ось карта розпространення, піде далі. Ось карта, було вкладено багато грошей, і ось карта щось, я вам хочу сказати, можливо, щось через воду якось було зараження. Ще давайте три карти. Новий вірус, який зараз бушує в Китаї. Що це за вірус такий? Що це? Що це за вірус? Чийсь план. Чийсь план задля перемоги та контролю населенням. Вірус, він вбивчий. 10 мечів. Дійсно вбивчий вірус. Вірус небезпечний, це дійсно так. І він був штучно зроблений. Карта роботи була і колесо фортуни, щоб він пішов далі. Його запустили. Так, що ми ще запитаємо? Ну, давайте запитаємо, чи дійсно цей вірус був зроблений для чого? Для чого цей вірус був зроблений? І ось зараз, як і коронавірус, теж починається все з Китаю.
Новий вірус в Китаї. Так. Знов карта контролю людей. Бачите, їм потрібно контролювати людей. А ще хочу сказати, цей вірус, бачите, він прибирає тих, в кого є, хто слабкий, коротше. Цей вірус, бачите, карта слабкості прибирає той, хто слабкий. Карта дороги. Буде розповсюджуватися новий вірус в Китаї. Луна. Угу. Ми це не невидимый, видите, невидимый, будуть обмеження якісь, можливо, введені. Знов введення обмежень, як ото був карантин, маски і так далі. А по цим картам я знов хочу сказати, що якось він був запущений через воду. Правосуддя. Через кубки, через воду. Ну, понятно, що і близьке спілкування, обійми і так далі передається, але щось тут дуже багато води вказує на те, що, можливо, якось він почав своє існування через воду, а потім воно вже як по цепочці пішло далі. Чи дійсно цей новий вірус в Китаї, який зараз масово бушує, дуже небезпечний? Чи дійсно цей вірус, який зараз бушує в Китаї, дійсно дуже небезпечний? Знов карта розповсюдження дороги. Його як спеціально будуть розвозити далі. По 9 пентаклів. Багато захворіють людей. І знов колесо фортуни. Це потрібно їм його розповсюджити далі, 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 далі. Чи дійсно він такий небезпечний? Ну так, карта поразки. Карта поразки. Карта контролю. Їм потрібно контролювати людей. Знов через воду. Так, бачите, діти через воду. Діти хворіють, перш за все, діти, і якось він все одно був через воду запущений. І знов вода, вода, вода. Так, ну тут все зрозуміло. Зрозуміло, що він почнеться і в Росії, тому що Китай біля Росії. Давайте запитаємо про Україну. Нас не цікаво, що там буде в Росії. Нас цікавить те, що буде в нас. Чи є загроза Україні, українцям від цього нового вірусу, який зараз в Китаї бушує? Чи є загроза Україні та українцям від цього нового вірусу? Планують, да, планується і до України він дійти. Планується. Поки що жриця таємниця. Чи дійде цей вірус до України? Небезпека Україні є?
Є небезпека Україні від цього вірусу? Ну так, карта України, карта контролю. Карта чекайте, трошки пізніше може прийти. Так, новий вірус загрожує Україні цієї зими. Новий вірус, який зараз в Китаї, загрожує Україні цієї зими. Двійка кубків. Ограничения будут введены, ограничения. Я вам скажу, що дойде десь через місяць-два. Це карта нешвидких дій, зірка нешвидких дій. Будуть ограничення, будуть. Так, може дійти, може. Чи дуже він буде небезпечний для України та українців? Чи дуже буде небезпечний цей вірус для України та українців? Так, небезпечний, небезпечний. Ось карта дітей, карта чоловіків. Небезпечний. Знов та ж сама карта. Небезпечні. А ну давайте подивимось, які симптоми. Які, ну, ми тут знаємо, а ну, давайте запитаємо карти. Які симптоми цього нового вірусу, який зараз в Китаї? На що він впливає, на які органи? На які органи впливає? Помірність, баланс, парні органи, почки, почки, діти, знов діти. Діти, це карта навчання, діти в навчальних закладах. І знов бачите, як запущен механізм. На який орган впливає цей вірус? П'ять кубків, карта болю, втрати, знов карта важкості. На що саме він впливає? На якісь парні органи, ну там перша карта була, скоріш за все, це почки, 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 мочевой, щось таке. Хоча тут карта, яка вказує ще і може давати якось на запалення, якось, ну, можливо, зір, бачите, погіршення зору, також, можливо, сильна головна біль, та які там ще є у нас пов'язані запалення якісь, погіршення зору, почки. На легені там писали, що він пошкоджує легені. Но кашлю нема. Він дійсно пошкоджує легені. Ну, так. Так. Так, дійсно пошкоджує легені. Ограничення все ж таки можуть бути.
Ну, давайте в кінці пораду запитаємо. Пораду. Порада для українців стосовно цього нового вірусу, який зараз бушує в Китаї. Дайте пораду для українців стосовно цього вірусу, який бушує в Китаї. Пораду для українців. Карта скупчення людей. Бачите? Скупчення людей, 9 кубків, 10 кубків, карта сім'ї. Порада для людей. Дорога. Його можуть, як бачите, привести. Привести можуть його. І знов скупчення людей. Чекайте його, скоро він буде, як карти кажуть. Чекайте, він вже в путі. Кошмар. Порада для людей стосовно цього нового вірусу. Знов вода, я не знаю. Вірус же ж передається воздушно-капельним путем, не через воду. Чому постійна вода? Повішений, сонце. Ага, бачите, жертви можуть бути діти. Діти можуть дійсно першими хворіти. Як вберегтися? Як вберегтися українцям від цього нового вірусу, який зараз в Китаї бушує? Як вберегтися українцям, дітям, дорослим? Як вберегтися від цього вірусу? Так, 9 пентаклів. Ну, це карта ще вказує на гігієну, ви зрозуміли, тому що карта задоволення, щоб все було правильно. Ілюзія, не літайте в облаках. Тобто потрібно бути обережними, потрібно гігієну соблюдати. Стосовно води, ну, ми вже і так, мабуть, всі п'ємо тільки бутильовану воду або кип'ячену. Я думаю, що це вже всі знають. Ну, давайте ще якась порада. Колесо фортуни, діти. Ну так, бачите, діти будуть першими хворіти. Першими хворіти. Карта захворюваності, карта, він може впливати на зір. Знов тут вказується карта на зір, знов карта дітей і карта води. Ну, подивимося, дай Боже, щоб він до нас не дійшов, але, на жаль, по картам показують, що дуже велика вірогідність того, що він все ж таки дійде по світу. Він піде не тільки до України дійде, а він піде по світу далі. Ну нічого, переживемо і це з усіма ми справимось. Тому що ми сильні. Все буде добре.